Вітаю! Ви на каналі АВС Стандарт, і ми пропонуємо вам такий препарат, регулятор кислотності, стабілізатор pH, тобто pH-коректор, назва його Нептун. Нептун – це pH-коректор, який дає змогу працювати з pH 6,5-7,5, тобто воно дає можливість нейтралізувати лужне та кисле середовище, виробити таку систему, при якої у вас норма внесень СЗР буде складати вже не повне, тобто літру, тобто на гектар, якщо це йде на зернові або там на масличні культури, а буде вже зниження йти до 30-35%. Підвищує ефективність внесення пестицидів, тобто вже норму можна норму зменшувати вдвоє по воді, треба тільки змінити форсунки, тобто виставити форсунки таким чином, щоб вони видавлювали максимальну кількість, мощність води, тобто з 200 літрів можна переходити вже на 100 літрів, а якщо було 100, то можна зменшувати на 50, і за счет Нептуна, коректора pH, ви можете менше вносити ЗЗР і зменшити свої затрати на гектар. Іде в виробнику лайфбіохем кислий, це коли вода йде з свердловини, з середовища кислого, або pH-коректор стабілізатор, це стандартний йде. Повністю все прописано. Тут ортофосфатний буфер, тут гідросульфатний буфер амінний. Норма внесення йде така ж, від 50 до 150 мг на 100 літрів води. Тобто середній показник буде складати 100 літрів на 100 літрів води десь в районі 50-75 мг. Ну, краще ми працюємо на зараз по озимому ріпаку в нормі 100 мг, йде воно на 1 гектар. Тобто однієї каністри 10 літрів хватає на 100 гектар робочої суміші. Звертайтесь в компанію «АВС Стандарт», Нептун, pH-коректор, стабілізатор вашої водички і економії на ЗЗР та мікродобрива. До побачення!